У ніч на 19 листопада Москву атакували дрони. Мер Москви Сергій Собянін звітував про те, що у Богородському міському окрузі сили ППО збили безпілотник. За його словами, руйнувань та постраждалих внаслідок падіння уламків нібито немає. Телеграм-канал «Шот» опублікував фото уламків безпілотника, які впали на Горьковське шосе в районі селища Моніне. У мережі також з'явилося відео з місця подій, зняті свідком.
Вон осколки беспилотника валяются, горят.
Повідомляється, що траса деякий час була перекрита. Тим часом безпілотники атакують російські міста дедалі частіше. Наприклад, вранці 17 листопада в російському Смоленську заявили про атаку дронів. За даними телеграм-каналу «База», безпілотник атакував Смоленський авіаційний завод. Він був нібито нейтралізований силами РЕБ і впав на територію заводу, після чого пробив дах цеху і вибухнув. А 14 листопада у Краснодарському краї Росії сталася пожежа на території військової частини. Там вщент згорів цех, в якому виготовляли FPV-дрони.